Так, отже, ми рухаємося далі. У нас завершиться період руїни, завершується він гетьмануванням Івана Самойловича на лівому березі. Пригадаємо собі, що це за персонаж. Він здійснював похід на правий берег, захопив частину його, захопив місто Чигирин, столицю Богдана, і здійснював великий згін тоді, коли він переселяв населення із правого берегу на лівий берег для того, щоб підірвати економічне становище правобережжя. Цей Чигирин і ці землі відвоював Юрій Хмельницький, це той гетьман, якого вдруге поставили на пост турки. Він відвоював ці землі правобережжя аж доти, доки Москва і Туреччина не уклали між собою угоду, за якою Південна Київщина, територія між Дніпром і Південним Бугом залишалася незаселеною, туркам виділялося Поділля, а всі решту території належали Речі Посполитій. З цієї пори, коли це зафіксовано було вже і в вічному мирі, ми не говоримо про українську державу на території правого берегу. В 1699 року за Карловецьким мирним договором турки виходять із території Поділля, і воно переходить Польщі. Тобто ми маємо правобережжя повністю під польським володінням. Вже на той час без гетьмана, без української держави. На лівобережжі Гетьманщина ще збереглася. Останній гетьман руїни Самойлович в 687 році його заарештували за те, що московити зазнали поразки в Кримському поході. Московити туди йшли за допомогою козаків, вони програли і в своєму програші вони звинуватили Самойловича, тому його заарештували. На Коломацькій раді було вибрано Івана Мазепу, тому він і підписав Коломацькі статті. Я нагадую, що це був гетьман лівого берегу. Ми пам'ятаємо, що лівобережний гетьман не завжди підписує такий собі контракт, за яким йому було можна, що йому було можна робити на території лівобережжя. Фактично, тут Коломацькі статті вони не розширювали автономію, але й не обмежували її. Старшина як залежала від московитів, так і залишила це залежати, як було заборонено дипломатичні стосунки, так теж залишився цей момент. Єдине, що реєстр скоротили до 40 тисяч, а я нагадаю, що ми маємо реєстр 60 тисяч за березневими статтями, а потім його не зменшили. Тут коломацькими статтями фактично його зменшили вдвічі. І залишалися компанійські полки. Нагадаю, що компанійці – це ще війська Многогрішного, він сформував свою армію власну, тобто та, яка підпорядковується гетьману, за прототипом сердюків у Дорошенка на правобережжі. Вони от виконували такі однакові функції фактично. Що робив Мазепа? Про Мазепу нам треба запам'ятати от в його саме внутрішній політиці, в тому, що саме за його часів дуже активно розвивалася культура. Він вкладав кошти в розбудову освітніх закладів, в розбудову храмів, в книгодрукування, в іконописання, тобто він був потужним таким меценатом. І час, коли відповідно відбувається такий вибух розвитку культурного, називається бароко. Ще його називають козацьке бароко або мазепинське бароко, тому що насправді він дуже багато коштів вкладав в освіту, в видання різні, в культуру, в побудову різних таких пам'яток, а також він намагався об'єднати всі українські землі. Отже, йдемо так по порядку, що він робив. Фактично, він теж підтримував Москву, так само, як і це робив Самойлович. Ну, він був змушений це робити, це було прописано їхніми угодами і домовленостями. Московити на той час загорілися ідеєю приєднати до себе Крим, тобто ми запам'ятовуємо десь орієнтовно 80-ті роки 17 століття, це такі перші спроби доєднати до себе Крим. В нас Кримське ханство під протекторатом Османської імперії. Отже, Крим намагалися доєднати майже 100 років часу. Звідси беруть свій початок всі оці кримські походи. Ще із часів Самойловича це був перший кримський похід, далі другий кримський похід теж був невдалий, потім азовські походи, тобто для того, щоб захопити Приазов'я. Фактично вони не вдалися, для московитів вони були зовсім невдалими, і для того, щоб якось реабілітуватися, московити розпочали підносити податки, проти цього почали обурюватися місцеве населення, тому що саме воно обкладалося податками. Я нагадаю, що тут ми не маємо кріпацтва, ну, поки що так на цих землях воно ліквідоване ще з часів Богдана Хмельницького. Наступне таке треба запам'ятати повстання, яке називається Паліївщина. Нагадаю, що в 1699 році оце Поділля, яке раніше належало туркам, ці землі всі перейшли до складу Речі Посполитої і ліквідувався оцей такий пункт про те, що землі між Дніпром і Південним Бугом, це оці території, будуть не заселені. Все, ми маємо правобережжя повністю у складі Польщі. Так як ліквідовується цей козацький устрій, то всі попередні козаки, які проживали на території правобережжя, вони намагалися це змінити. Ну і тому очолював це повстання Семен Палій, відповідно. Вони, Паліївщина, ну, всі ті, хто здійснював це повстання, вони звернулися до Москви для того, щоб допомогли, тому що Москва виступала ж тоді гарантом для всієї території Гетьманщини, але московити не хотіли псувати стосунків із поляками, тому відмовили. Окрім того, Мазепі дали тоді задачу прийти на ці землі і допомогти полякам це повстання придушити. І він насправді придушив Паліївщину. Він вступив на правобережну Україну і намагався її доєднати, тому в нас територія, на яку поширюється влада Івана Мазепи, вона тепер ще включає правобережжя. Отже, Іван Мазепа із Росією був дуже хорошим другом. Чому вже тепер Росія? До цієї пори це була Московщина, Московія, а тепер, коли приходить Петро І, він проголошує свою державу імперію, а себе проголошує першим російським імператором. Відповідно, держава тепер називається не Московщина, а держава називається Росія, Російська імперія. Тоді столицю переносять із Москви до Петербурга. Петербург лише будується на північних кордонах до Балтійського моря. Чому до Балтійського моря? Тому що за 20 років фактично цих кримських походів не вдалося доєднати Крим і встановити повністю контроль над Чорним морем. Тому вирішили такий торгівельний шлях прокладати в основному через море Балтійське. Саме тому на його берегах побудували Петербург і фортеці, відповідно, вони будувалися руками козаків. Їх туди відправляли будувати, відповідно, ну, повністю знущаючись над їхнім таким самоврядуванням і незалежністю, і самостійністю фактично. Але за Балтійське море ми пам'ятаємо ще за часів Івана, ще за часів Богдана Хмельницького, що Балтійське море – це була така сфера інтересів Польщі і Швеції, сюди тепер включаються московити, тому Швеція тепер виступає і проти Москви також. Розпочинається Північна війна. Чому Північна війна? Тому що за землі на півночі, Балтійське море на півночі у нас по карті знаходиться, тому, відповідно, ця Північна війна. Вона розпочалася ще в 1700 році і тривала більше 20 років. За панування в Балтійському морі відповідно. Тобто Москва мала на меті собі захопити Балтійське море і його повністю контролювати. Для українців чому це мінус? Тому що козаків просто використовували, плюс підвищували податки, тому що і армію треба було фінансувати, і будівництво треба було фінансувати, все це робилося за рахунок населення. Тому місцеві були зовсім невдоволені цим. Але тут Іван Мазепа намагався включитися і домовитися із шведським королем Карлом XII і разом виступити проти московитів. Іван Мазепа, він домовився з Карлом XII про те, що тоді, коли Карл XII буде прямувати на Москву, він потім раптом поверне на територію України для того, щоб виступити із цього флангу. І тоді Мазепа попросить війська на захист України, і разом зі шведами ці війська будуть повністю знищені. Але сталося не так, як гадалося, Петро І не дав захищати Україну, тоді Іван Мазепа змушений був діяти от в таких дуже екстремальних умовах. Він перейшов на сторону шведського короля вже тепер повністю, уклав з ним угоду, не ховаючись тепер від Петра І. Основні умови цього договору про те, що Гетьманщина мала ставати незалежною і вільною, і всі землі московицькі мали перейти відповідно до цієї Гетьманщини. Тобто формат такий. А Мазепа допомагає шведам, відповідно, знищити московську армію. Петро І, дізнаючись про такий дуже відкритий виступ Мазепи на сторону шведського короля, він наказав Мазепу знищити. Він знищив гетьманську столицю Батурин. Я нагадаю, що столицею був до цього Чигирин, це була столиця Богдана, потім була столиця Батурин, це столиця, відповідно, гетьмана Мазепи, це там, де розвивалося мазепинське бароко, тому, відповідно, Батурин було знищено, бо це була там його резиденція. Столицю перенесли в Глухів, де гетьманом на старшинській раді було обрано полковника Івана Скоропадського. Скоропадський, він правив, контролював Гетьманщину під пильним оком московського царя. Тобто тут тепер на нього дивилися вже так, що він не зробив ні кроку вліво, ні кроку вправо. А потім, коли бойові дії продовжилися, взагалі відбулася зовсім неочікувана така реакція козаків для Петра І. Козаки Запорізької Січі повністю перейшли на сторону шведів. Там був такий Кошовий отаман Кость Гордієнко. Я так, якщо повернутися, то я нагадаю, що в нас Запоріжжя, оця територія, яка заштрихована на карті, так, вона автономна, так, тобто там ніби підпорядковується гетьману, але править там кошовий отаман. І от за наказом кошового отамана в 1709 році запорожці виступили сюди під Полтаву, відповідно, на сторону шведського короля. І за це потім були теж знищені. Чортомлицька Січ, де розташована, відповідно, була на той період, вона була повністю знищена фактично. Ну і тут під Полтавою шведське військо зазнало поразки фактично, Мазепа розпочав втечу, і в цьому ж році, в 1709 році, він помер. Тобто тут треба запам'ятати таку ниточку подій. 1700-1721 рік – це боротьба Росії і Швеції, називається Північна війна за панування у Балтійському морі. Чому? Для того, щоб, відповідно, торгівельні шляхи проходили через Балтійське море, і Росія повністю ці торгівельні шляхи контролювала, бо з Чорним морем так не вийшло. В 1708 році Мазепа укладає угоду із шведським царем Карлом XII, і, відповідно, під час цієї війни переходить на сторону шведів. Через це, тобто перше Мазепа переходить на сторону шведів, через це Петро І спалює Батурин і ставить гетьманом Скоропадського. А в 1709 році Запорізька Січ переходить на сторону шведів, через це цю Запорізьку Січ зруйновують, а потім в битві під Полтавою в 1709 році завершується оця така боротьба шведів і московитів на території України, завершується вона поразкою для шведів. Іван Мазепа втікає разом зі своєю старшиною, в цьому ж році він помирає після його смерті в еміграції, тому що він переїхав в Бендери, обирають гетьманом Пилипа Орлика, це новий гетьман, і фактично Пилип Орлик укладає пакти Конституції законів вольності війська Запорозького, кажуть, перша Конституція України в 1710 році. Але насправді цей документ, він дуже відрізняється від Конституції нашого такого формату, тому що цей документ – це угода між гетьманом, старшиною і козаками. Читаємо: «Отож ми, генеральний старшина, кошовий отаман і все військо запорозьке домовилися і постановили з гетьманом». Тобто гетьман, він як тепер отримує, якщо раніше він підписував всі оцю свою службову інструкцію із московитами, то тепер він підписує таку саму угоду із козаками і старшиною, тобто те, що йому можна і що ні. І цей документ розподілу цієї влади вважається одним із найдемократичніших у світі, тому що гетьман був фактично очільником цієї держави, але Разом з тими всіма генеральними особами мають радитися гетьман і наступники, так? Тобто він сам нічого без їхнього дозволу не починає. Тобто він приймає рішення, але радиться із генеральною старшиною і з кошовим отаманом. Кошовий отаман той, що відає військом запорозьким, генеральна старшина – це оці осавул, обозний, писар, підскарбій і так далі. У гетьманській резиденції тричі має збиратися Генеральна рада, так? Тобто найбільша рада, де всі козаки, Різдво, Великдень і Покрова. Тобто вона приймає всі основні рішення, а в таких перервах діє гетьман із генеральною старшиною. Фактично, це була угода. Оцей момент треба запам'ятати, що вся законодавча ініціатива, тобто всі ці порядки, які існували на території Гетьманщини, мала приймати оця Генеральна рада. Вона є законодавчою владою, так? Тобто найвищою владою. А гетьман і старшина лише реалізовують виконання таких законів. Пригадуємо ці розподіли влади, отут вони відіграють оцю важливу роль, тому що це демократична конституція. Але це, знову ж таки, угода. Ми, старшина, отаман і військо домовилися з гетьманом, тобто гетьман підписує ось таку своєрідну угоду. Фактично це от було в еміграції. Орлик намагався з'єднати всі ті сили, які колись були в Гетьманщині, зібрати всю старшину, укласти угоди, навіть піти на правобережжя, але йому це все не вдалося, і фактично діяльність Орлика вона була от в еміграції, і там вона і закінчилася в цей період. Тобто все. Більше звідти з еміграції ніяких кроків, ніяких поступок не було. Найголовніше його таке досягнення – це те, що він прийняв цю конституцію. Отже, після того, як Мазепа зраджує, до влади приходить Скоропадський, він приходить в надзвичайно жорстких умовах з боку московитів. Їх можна зрозуміти, тому що Мазепа їх кинув. Тепер він отримує рішительний указ. Якщо до цього в нас були статті, в нас були пункти, тобто це був договір, якась домовленість, то тепер він указ отримував. Це визначає пряме підпорядкування гетьмана цареві. Воєводи сидітимуть у всіх українських містах. Тобто тут вони тепер контролюють абсолютно все, не тільки військова залога, але ще й воєводи. Тобто, знову ж таки, змінюється апарат старшинський. За гетьманом наглядає царський резидент, тобто був такий представник, який ходив ззаду за гетьманом і старшиною, дивився, які вони рішення приймають, що вони роблять, доносив про це цареві для того, щоб знову ж таки уникнути зради. Глухів – це нова резиденція, ну і відповідно тепер Україну потрохи починають ділити за зразком московським. Там були губернії, тому, відповідно, Київська губернія. Тут ми про Гетьманщину говоримо от чисто територіально для нашого розуміння, про лівобережжя тільки.
І все. І фактично через те, що входить до губернії призначений губернатор, ну, це так як до губернії, тобто як до області Київської, от якщо на сучасний такий манір дивитися, а губернатор – це очільник обласної ради. Тобто той, хто є головний на цій території, він там реалізовує владу царя, то він отримав набагато більше повноважень. Тепер українці взагалі почали нівелювати зовсім, їх тепер не допускали до влади, більше надавали перевагу московитам, крім того, утиски в культурній сфері. Була Києво-Могилянська академія, до речі, в 1701 році вона отримала такий статус. Звідти було повністю виключено всіх українців, заборонялося друкувати українські книжки. І ще один такий крок, як наступ на українську тепер державність. Тепер для Петра І українці всі асоціювалися з Мазепою, і він їх всіх вважав зрадниками, тому що вони зрадили московського царя. Там і без того був наступ конкретний на українську національність для того, щоб не розпорошувати от державу, щоб всі себе уявляли одним єдиним народом, тому що так легше правити цією країною. А тепер через цю зраду Мазепи почали ще більше народ гнітити. Мазепі проголосили зовсім анафему. Анафема – це таке церковне прокляття. І його читали в усіх московських церквах, ну, маю на увазі не тільки територіально, але ще й приналежно, в Україні до 2022 року, доки не почалася війна, оця велика війна, да, повномасштабне вторгнення. Анафему Мазепи читали від тієї пори. Ну і крім того, українкам платили за те, щоб вони виходили заміж за московитів. Таким чином розводили українську кров московицькою. Ну і це, ну, знову ж таки показує, що нашу націю от всіляко намагалися штучно знищити. Скоропадський, він дуже так стелився перед царем, всіляко намагався показати свою прихильність для того, щоб не отримати на горіхи і теж не прийшлося йому тікати. Але фактично через те, що він не відстоював українську будь-яку самостійність, тобто він взагалі нічого не вимагав, йому так було нормально і дякую за те, що дали, тобто це от його формат влади, то частина території Гетьманщини була передана російській старшині, близько 30%. Ну і для того, щоб вже остаточно контролювати весь цей процес на території Лівобережжя, Петро І проголошує формування Малоросійської колегії. Малоросійська колегія – це мав бути такий орган, от був царський резидент просто при Скоропадському, а це вже був повноцінний орган, який мав перебрати на себе частину функцій. Ну, зокрема, він мав наглядати за тим, що робить старшина, одного резидента мало, мав розподіляти землі, оце, що стосується поділу українських земель старшині, тобто українські землі просто передавали московитам. Фактично з цього часу, там на початку XVIII століття відновлюється панщина, вона поки що дводенна, на кріпацтво, тобто не закріпачення, панщина, відпрацювання. Відпрацювання на землях старшини.
Землі старшина отримує тепер після зради Мазепи надзвичайно активніше, так? І тепер ці землі розподіляє перша малоросійська колегія. Вони встановлюють податки, і гетьмана в цей період зовсім не вибирали, Скоропадського було призначено, відповідно, і більше ніяких таких кроків в самоврядуванні, їхньому самоуправлінні не було. Українські землі, Гетьманщина, вона фактично стає частиною Російської імперії в той час. А в Запоріжжю фактично роблять економічну блокаду, тому що звідти заборонено вивозити товари і ввозити товари будь-які теж заборонено. Знову ж таки, повністю намагаються прив'язати до московитів, щоб взагалі не було жодних кроків вліво-вправо. Скоропадський передає своє правління Полуботку, 722 рік. Знову ж таки, запам'ятовуємо, що з 1708 зі зради Мазепи до 1722 року, до створення першої малоросійської колегії, в нас править Скоропадський, Іван Скоропадський. А потім, коли сформується ця малоросійська колегія, при ній гетьмана призначають, і це був Полуботок. Він фактично намагався відновити оці всі козацькі порядки, намагався протидіяти московському такому наступу, він свої чолобитні давав цареві для того, щоб відновити самоврядування, але потім його за це ув'язнили, і він так у ув'язненні фактично і помер. В 1727 році відновлюють гетьманство через російсько-турецьку війну. Тут ми стикаємося з тим, що московити вони починають загравати з Україною. Яким чином це проявляється? Тобто вони спочатку показують свою таку жорстку руку, так? Ну, що стосується, наприклад, малоросійської колегії, передання всіх земель старшинам, знищення українських чиновників фактично і українців при владі. А потім тоді, коли їм потрібно, вони починають включати добряшок. І починали включати вони таких добряшок тоді, коли в них по плану був наступ на Туреччину. Як тільки десь там маячили російсько-турецька війна, то вони зразу або відновлювали гетьманство, або відновлювали Запорізьку Січ, або давали трохи більше самостійності, для того, щоб використати козаків у боротьбі із турками. Щось подібне робили поляки в 17 столітті, коли вони теж з турками воювали. Якщо ми пригадаємо, в нас в 1620 рік це було відновлення церковної ієрархії, в 1621 році відбулася Хотинська битва, де козаки виступили на боці Речі Посполитої, і фактично вони отримали таку перемогу, яка змінила хід історії. Тобто ми бачимо таке фактично повторення, так? Коли козаки вигідні, їм дають тепер поступки. Коли українці вигідні, їх намагаються чимось задобрити, а коли ні, їх намагаються от притиснути. Така доля дуже сувора. Ну і фактично через те, що буде розпочинатися російсько-турецька війна, то було ліквідовано малоросійську колегію, дозволено вибори гетьмана. Як чудово, правда? Тобто вже тепер все можна, вже ніхто не зрадник, треба використати козацтво, треба використати сили, тому, відповідно, гетьманство було Відновлено. В Глухові пройшла козацька рада, де вибрали Данила Апостола. Як він виглядає, треба обов'язково запам'ятати, він отак моргує, підкліпує фактично. Тобто це був гетьман, якого вже тепер обрали. Якщо Скоропадського на старшинській раді призначили, Полуботка потім теж призначили, і вони всі діяли під зверхністю, тобто під владою когось. Скоропадський в нас діяв під владою царського резидента, Полуботок він діяв під владою малоросійської колегії, яка фактично переважала його, то тепер Апостола вибрали і уклали з ним рішительні пункти. Це був теж указ. Фактично це теж обмежувало всі права і вольності, військо 3 полки, тобто обмеження кількості, знову ж таки, і заборонені дипломатичні стосунки, але все одно такий момент деякого самоврядування і самоуправління він зберігався. Ну, до прикладу, гетьман призначав генеральну старшину і полковників. Це вже був великий крок вперед, тому що ми згадаємо, що ще Юрію Хмельницькому це забороняли робити. Заснували нову Підпільненську Січ в 34-му році, але тут цікаво, нову Підпільненську Січ заснували, але потім гетьманство скасували. Знову ж таки, бо зрозуміли, що це роблять козаки на Запорізькій Січі, не стільки гетьман. Зменшили кількість росіян, відокремили гетьманську казну, тобто, бачиш, які всі добренькі вже стали, тому що треба козаків в турецькій війні. Скасували всі податки, які поставила малоросійська колегія. Тобто ми тут бачимо послаблення жорсткого такого контролю з боку Московії для того, щоб використати людей у російсько-турецькій війні. Нова Підпільненська Січ – це та, яка відновлюється після Чортомлицької січі. Ми згадаємо, що її зруйнували в 1709 році, коли Кость Гордієнко разом із козаками перейшов на бік шведів. А тепер дозволили відновити. І, відповідно, Калнишевський, це був кошовим отаманом, він був останнім кошовим отаманом, тому що ця січ проіснувала теж не надто довго. Тут треба запам'ятати, що вона ділилася на паланки. Тобто ми пам'ятаємо, що в нас ділилися на полки, потім сотні, відповідно, тут тепер все ділилось на паланки. Це була така адміністративна одиниця, і цей момент теж треба запам'ятати. Після того, як помер апостол, знов заборонили гетьманство. Цікаво, чому? Тому що завершилася російсько-турецька війна. Знову забороняли обирати гетьмана, тому постановили правління гетьманського уряду. І треба запам'ятати, що цей уряд складався з трьох представників старшини і трьох росіян. І керувалися вони тими пунктами, які отримував собі апостол. Тобто, ну, такий лайтовий формат фактично, так? Російські урядовці, вони сприяли зближенню старшини з росіянами, шлюбам, відповідно, провели ще одну ревізію після того, як це зробила малоросійська колегія, тобто отакі речі.
Фактично, тепер, що стосується Слобожанщини, фактично зараз це українські землі, Харківщина, Сумщина, відповідно, так, але вони ще від самого початку належали Російській імперії. Тобто тоді ще там ніхто не жив, вони вже належали московитам. І право Займанщини там займали просто українці, бо вони втікали від руїни. Ми згадаємо, що вона теж ділилася на полки, і там, відповідно, вона підпорядковувалася владі воєводам. З 1734 року право Займанщини було скасовано. Все, тобто тепер не можна було туди вільно пересуватися і вільно там отримувати землі. Це що стосується Слобожанщини. Тепер, що стосується культури. Отже, у нас є Гетьманщина, в нас є бароко. Про початок XVIII століття нам сигналізує бароко. От. Цей момент треба запам'ятати. <coughs> Усі ті церкви і храми, які будувалися в цей час, усі вони мають стиль бароко. Вони такі схожі купола на грушечку. Зараз ми до цього підійдемо. Щодо освіти, тут треба запам'ятати, що в 1700 році Чернігівський колегіум, з 1701 року Києво-Могилянська колегія Академія. Я нагадаю, що Києво-Могилянська колегія як колегія була створена в 1632 році за ініціативи Петра Могили. Це було об'єднання Лаврської і Київської братської школи. Тому вийшла Києво-Могилянський колегіум, а тепер вона академія, тобто заклад вищої освіти фактично. Щодо літератури переважають думи, думи речитативом під бандуру, про козацьку долю, про те, як взагалі от було надзвичайно складно. Щодо науки, Феофан Прокопович, він був ректором Києво-Могилянської академії. Тобто тут ми починаємо говорити про освіту, про ректорів. Це 1701 рік, Феофан Прокопович, він якраз таки був ректором цієї новоствореної академії. І в цей період розпочинають активізуватися літописці. Вони в своїх літописах, як правило, описують історію національно-визвольної війни і історію руїни. Ракушка Ромодановський, літопис Самовидця, літопис Граб'янки, літопис Самійла Величка. Про них треба знати, що вони просто отак є. Основа живопису тут в основному портрети. От ще від Богдана Хмельницького ми розпочинаємо, тобто згадуємо портрет Хмельницького в національно-визвольній війні, от Гондіус автор, то це якраз таки ця фішечка 18 століття, це портрети фактично, це його. Потім ікони. На цих іконах дуже часто зображувалися гетьмани. От, до прикладу, тут ми бачимо Богдана Хмельницького. Так? Всі ці ікони, вони всі є в квізлеті, то для того, щоб легше було запам'ятати. Тут Іван Мазепа серед своїх добрих справ, ці 12 його добрих справ, тут є муза науки, музики, освіти, книгодрукування, бо він активно дбав про, відповідно, такий розвиток. Тепер щодо церков, отже, всі вони схожі формою купола їхні на грушечку, тому про те, що це бароко, його фактично дуже і дуже легко запам'ятати. Оце, відповідно, стиль, маємо стиль бароко.
Оборонна синагога, її треба запам'ятати. Синагога – це єврейський храм оборонного такого формату, Видубицький монастир. Церква в Суботові, ми про неї згадували, коли говорили на тестах про національно визвольну війну. Отже, всі оці церкви, вони всі є в Квізлеті. Про них дивимося, ну і знаємо, що це от козацьке бароко, мазепинське бароко. Класицизм у нас починається лише із приходом Кирила Розумовського, про нього ми поговоримо наступного разу.